Всім привіт! Розкажу вам трошки про Рено і кондиціонер. Ось дивіться. Даже ось на такому вбитому радіаторі кондиціонер працює. Ну, звичайно, якщо він не пробитий, якщо він тримає тиск. Цей радіатор. Дивіться, яка була причина, що не, що не працював кондиціонер. Ось такий шків. Шків колінвала. Бачите, він вже резина повиходила. Ось з другої сторони. Видно. З-за цього шківа е, може не працювати кондиціонер, е, може погана зарядка бути акумулятора і може затягувати димом в салон. Ось дивіться, він тут знаходиться, цей шків, під підкрильничком. От. Цю кліпсочку треба зняти. Тут. Він тут під, підкриль-, під підкрильником знаходиться, цей шків. Замінюєте цей шків, і все у вас повинно працювати. Він йде в комплекті з таким болтом. Ось такий шків. Якось так. Все, до зустрічі!